Це Бердичівський виправний центр номер 108. З хвилини на хвилину звідси на волю має вийти засуджений Олександр Квашук. Ще понад 2 роки він мав би відбувати покарання, але днями президент України підписав указ про його помилування.
Рівно 10 місяців тому Олександр Квашук без супроводу і у камуфляжі приїхав відбувати покарання до виправного центру. Позаду уже був рік служби у зоні АТО, а от на таку зону потрапив уперше. 24-річному хлопцю були потрібна допомога та реабілітація.
Ну, вони працюють з ними там.
Як могли, підтримували засуджені та персонал, працював психолог.
Процес вже могли дати, побачити, чи вони зможуть. Вони сприйняли дуже гарно, вони йому всіляко допомагали, тому що він психологічно був надломаний. Він не розумів, куди він попав. Він з цим був раніше не знайомий з місцями позбавлення волі.
Знаходився в пригніченому стані. Це виражалось в тому, що він замикався, досить часто замикався в собі.
З самого початку Олександр шукав спосіб, як законно і найшвидше вийти на волю. І знайшов, написав президенту клопотання про помилування.
Адміністрація клопотала в характеристиці. Він законослухняний громадянин України, який не порушує закон в місцях позбавлення волі. Також він проявив себе тільки з позитивної сторони.
Адвокат Олександра каже, був переконаний, що той не заслуговує на в'язницю. Необхідні докази та документи збирав понад місяць.
Ця людина заслуговувала на помилування. Він віддав батьківщині обов'язок з честю, з гідністю, вірний військовій присязі, дякуючи і командуванню частини, і органам місцевого самоврядування із Новоград-Волинського району, нам все, я рахую, що більш оперативно нам вдалося зібрати ці матеріали.
Зібраних доказів виявилося достатньо. Президент помилував Олександра Квашука.
Сьогодні ми вас звільняємо з установи у зв'язку з указом Президента України. Розпишіться про ознайомлення цього наказу. Так, пишіть "ознайомлений".
Він отримує свої документи, зокрема посвідчення учасника бойових дій, і виходить на волю. Біля воріт виправного центру хлопця ніхто не зустрічає. Хоча вдома на нього чекають матір, троє сестер, племінники і, напевно, вітчим. Це через нього Олександр переступив закон. Його засудили по 121-й – тяжкі тілесні ушкодження. У бійці з вітчимом хлопець штурхнув його ножем, пошкодивши легені. Тоді, каже, вкотре заступався за матір.
Я не хотів йому там за події якісь там фізичні там якусь боль, але тим паче він же ж захотів мене посадити, і він це зробив. Мене теж можна зрозуміти, що я цю людину терпів 12 років і сім'ю мутузив, і там, і дивитися над тим, як маму б'є там.
Дорогою додому Сашко купує мамі квіти. Каже, вдячний їй за те, що чекала і з в'язниці, і за то. Де було важче, він і сам не знає.
Я б не сказав би, що там на На БВЦ цьому легше, ніж тому АТО. Да, тільки не стріляють. А іменно психологічно і ну там ж різні люди сидять, там сидять і рецидивісти, і хто хоче, там, і наркомани, і що там страшно буває.
Захищати батьківщину Олександр Квашук пішов у першу хвилю мобілізації добровільно і одразу після вироку. Суд першої інстанції присудив 3 роки умовно. Про судимість у військкоматі навіть не питали. Вже коли мав вирушати у зону АТО, дізнався, що прокурор подав апеляцію. Нове рішення суду – 3 роки реального терміну обмеження волі. Але відбувати покарання його не відпустили. Пішов воювати.
Вони мене не могли так, як... Бо я вже був мобілізований, я мусив іти. Хоча командування частини мені обіцяло, що все буде добре, ми тебе там в обіду не дамо. Я демобілізувався і мені на другий день буквально зразу позвонили. Сказали, що ти мусиш їхати і відбувати покарання.
Довга дорога додому пройшла у розмовах про життя та війну. До рідного села Броницька Гута Сашко повертається пізно ввечері. Першим його зустрічає сільський голова. Сільський голова зізнається, для нього Олександр Квашук ніколи не був зеком.
Я давайте домовимося так, я справа в тому, що
Те, що, пройшовши пекельний Донбас, він мусив ще й відсидіти 3 роки за прикру випадковість, вважає несправедливістю.
цього часу не може бути ще учасник бойових дій. Як він вже прийшов за то, і така стала ситуація, ви знаєте, мене це здивувало. Здивувало, як можна так це все переграти, щоб потім людина після того, що зробила, тому що, насправді, в мене патріотів багато в селі, а воїнів мало. Бо воїн – це, напевно, стан душі. Його надійне плече, повірте. Він знає, що це є правда, це є неправда. Через що він, може, для інших і складний хлопець, а для мене ні.
За кількасот метрів від сільради батьківський будинок. Там 20-річний Олександр живе із сестрою. Сюди приїхала і матір, аби зустріти сина. У рідній хаті Сашко дещо ніяковіє. Родина живе тепер аж надто скромно, але радіє, що нарешті повернувся.
Я вірила в те, що якимось чином, може, йому спишуть, може, ну, багато пережив. Кажу: сину, ти там довго не будеш. Ну, але в душі, ви розумієте, закон є закон, дотримуватися його треба, кожен повинен.
Уже потім Валентина Іванівна зрозуміла те, що сталося, провина їхнього першого адвоката. Чоловік мав оскаржити рішення суду, але чомусь не зробив цього.
Сказав, що на той момент треба, щоб Саша був присутній. А оскільки вже його відправили, Вже його навіть у Новоград-Волинську на той момент не було. Значить, я думала, що це так і треба вже.
Жінка каже, чекати сина було важко, особливо з АТО. Вона дістає з шафи його стару дембельську форму зі строкової. Той служив у Криму, у береговій охороні. А це вже камуфляж, у котрому в травні 2015-го повертався з АТО. Там був у секторі Б, у складі 10-го мотопіхотного батальйону. Свою військову професію хлопець приховує.
Бригади з хлопцями, що там осталось їх двох, може, хтось із них там живий, а так вони всі погибли, ці хлопці.
А це Сашкові нагороди, нагрудний знак та медаль за оборону рідної держави. Хлопець показує їх соромлячись, бо героєм себе не вважає. Хоча, каже, військова служба припала йому до душі. І з нею готовий пов'язати своє майбутнє. Тим більше військкомат уже запрошує.
Ну що, воєнкомат завтра?
Поїдеш в воєнкомат?
Ну як же ж?
Ти що?
Ну визивають же ж, треба їхати. Поїдемо, побачимо, що вони нам скажуть.
Вітчим Сашка, якого хлопець поранив 3 роки тому, зустрітися з пасенком не приїхав. Матір каже, на роботі. Жінка продовжує з ним жити, бо має спільну дочку і сподівається, що стосунки у родині все-таки налагодяться. Адже пережиті події змінили усіх. І Олександр, і його рідні, і навіть адвокат, який добивався президентського помилування, упевнені. Ті 2 роки, які хлопець ще мав провести у виправному центрі, він не змарнує. Навпаки, принесе користь своїй країні, якій готовий був віддати життя на фронті і якій планує служити далі.
Я вірю в цю людину, що він дійсно принесе користь нашій батьківщині і він ніколи не стане на шлях вчинення злочину. Тобто це людина, за яку стоїло боротися.